Вона була натуральна, вона була смачна, вона була запашна, вона була така гарна, що ну, передати емоції не, не, не можна, не можна.
Так жителька села Хмільниця, що на Чернігівщині, описує рибну приправу, яку ще її рідна бабуся готувала десятки років тому. Зараз жінка прагне зберегти родинні смачні традиції, аби і наступні покоління знали, як готували пращури. З цим їй допомагають представники управління культури та туризму Чернігівської міськради, які подорожують маленькими селищами та збирають старовинні рецепти.
Наразі ми збираємо матеріал. Це той волонтерський проект, який просто купається в любові до спадщини, до нематеріальної спадщини нашого регіону. І те, що сьогодні просто кричить про те, що збережіть мене, тому що життя воно короткострокове, і люди, які можуть знати багато, вони йдуть з цього світу.
Відтак, за літо дві тисячі двадцять третього року вдалося зібрати вісімдесят п'ять рецептів страв з п'яти сіл Новобілоуської громади – Довжик, Роїще, Рівнопілля, Новий Білоус та Халявин. Їх управління культури та туризму прагне зібрати в окрему книгу. Доповнити її планують аудіо та відеоматеріалами, аби кожен, хто взяв видання до рук, поринув у самобутню атмосферу. Як розповіла Катерина Литвин, над випуском книги треба ще попрацювати, проте вже зараз вони презентують гру «Смачна Чернігівщина».
Гра розрахована на декілька там десятків людей, сьогодні ви це побачили, і одного ведучого. У, у ведучого жовті картки, які зачитує рецепт, відповідно люди, які є учасниками, вони бачать назву тої рецепту і мають відповідно до почутої рецептури зрозуміти, що ж то за назва. Хто перший позбувається всіх карток, той і переміг.
Скориставшись спеціальним ку ар-кодом на картках, можна почути розповідь від самої господині. До того ж, на них міститься інформація з місцем проживання, ім'ям та віком респонденток. Це важливо з урахуванням особливостей кожного рецепту. До гри увійшли і секрети приготування локшини від Світлани Максименко, яку їй у дитинстві готувала мати.
Локшина готується із крохмалу, води, і вона сушиться, нарізається полосочками. Такі готуються блинці, потім різаться, ріжуть полосками і сушать у печі на жаровнях, а тоді вариться ця локшина. Є і молочна локшина, яка теж блинчики печуться, але на молоці, на яйці.
Господині переконані, старовинні рецепти, які вдалося зберегти, можуть стати гідними конкурентами для сучасних страв.
Особливість в тому, що якби більш молоде покоління може дізнатися про те, про страви старовинні, про те, що їли, чим харчувалися наші предки, порівняти, що помінялося, чи було краще раніше, чи зараз. І головне, щоб ми не забували і підтримували наш спадок ну, підтримували і продовжували його в наших дітях, в наших онуках. Ну, тому що те, що було раніше, треба берегти і цінувати, тому що це наша історія, це наші люди.
За приготування страв готові взятися і ресторатори нашого міста, аби популяризувати спадщину як для чернігівців, так і для туристів. Проєкт «Смачна Чернігівщина» включений в низку заходів, присвячених до Днів європейської спадщини, які проходять в Україні з п'ятого по десяте вересня. Всі анонси можна знайти на сайті управління культури та туризму або ж у соцмережах.